У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Христос рождається. Сьогодні ми маємо важкий фрагмент у Євангелії, бо дуже багато коментаторів кажуть, що цей євангельський фрагмент, вчинок Ісуса Христа по відношенню до смоковниці, він є якби не Ісусів, бо все його інше життя, його вчинки, його кроки, вони не характеризувалися подібною поведінкою. Хтось навіть писав із західних коментаторів, що обмеженість, гріховність, якби вчинки складні, не дуже правильні людей дістали так Христа, що Він вийшов з себе. Навіть такі, скажімо так, погляди були. Але коли ми ближче до цього всього подивимося і глянемо на це, то ми відкриємо для себе дуже важливі і дуже цікаві аспекти. Перш за все, це аспект аналогії. Цей аспект, він є непростий, тому що багато хто може закинути, що аналогія є така от річ, що кожен собі тлумачить, як хоче. І іноді є багато таких закидів, що розуміється Святе Писання по аналогії, але Христос говорив чітко, конкретно, і було зроблено чіткі й конкретні вчинки, і до чого тут якісь певні аналогії. Але ми бачимо, що Господь сам їх застосовує, і тому Він вчить своїх апостолів, тому і коментування Слова Божого належить церкві, для того, щоб кожен собі не придумував, що хоче. В чому є аспект аналогії? Видно відразу. Без сумніву, що аналогія не є тож самою на сто відсотків. Бо коли Христос прирівнює людину чи ізраїльський народ до цієї смоковниці, то це не означає, що дійсно людина є смоковницею, чи ізраїльський народ є смоковницею. Але аналогія полягає в тому, що людина має мати не тільки листя, не тільки зовнішній вигляд, не тільки показність, не тільки декларацію, але має мати плід.
І слова, що ще не була пора смоков, це теж дуже важливий аспект. Бо людина не є смоковниця, і в неї має бути пора смоков постійно. Тобто ми маємо родити добрі вчинки постійно, не як дерево, посезонно, або відповідно до настрою чи обставин. Коли нам є добре, вигідно, тоді ми є файні і улесливі, а коли, очевидно, ситуація якась складна, тоді ми одне одному ставимо шпильки і палиці в колеса або чогось подібного. Тобто ці христові аналогії, вони не мають бути супербуквальними, але трошечки треба вживати розуму. Недарма ж первісні отці із ранньої апостольської церкви всі говорять про це, що цю смокву Христос прирівнює до ізраїльського народу. І основа полягає в тому, що очікували тисячами років Месію, ось Месія серед них, а його не приймається. Ось це є невчасна поведінка, неправильна. Якби людина очікує, але коли приходить момент, не приймає його. Це не є питання, очевидно, тільки ізраїльтян, тому що це питання також кожної особистості. Ми очікуємо на рай, але чи ми приносимо плоди гідні того, щоб в нього ввійти? Ми багато чого очікуємо в надії, що воно вирішиться самостійно, або хтось за нас це зробить. Але воно так зазвичай не працює в житті. Ми хочемо бути зазвичай, щоб близькі до Бога, щоб Господь нас благословив, але іноді ми не приносимо гідних плодів на щодень. Тобто наше щоденне життя може бути життям розбрату, непрощення. Тому ми якби від Бога вимагаємо дуже багато, а від себе не дуже сильно поспішаємо щось зробити. І так воно буває в дуже різних моментах. Чоловік може вимагати безліч від дружини, а сам бути дуже пасивний і інертний в подружньому житті, у вихованні дітей, у бранні на себе якихось обов'язків. Так може робити і дружина.
Діти можуть вимагати від батьків зірку з неба, а свої елементарні обов'язки можуть занедбувати найпростіші, найелементарніші, які дуже легко зробити. А від батьків можуть невідомо, що вимагати. Так воно є, ми дуже подібні до цієї смокви, де ми можемо виглядати ззовні досить так фасадно, досить привабливо. Зелене, гарне дерево, приємне, милує око, а плодів нема. Ну, в смоковниці не було часу плоду. Це не був той час. Але у нас так не має бути. Христос немов би каже, я порівнюю, але ви вживіть розум і розумійте, що ви є люди розумні, ви маєте душу розумну, не вегетативну, не тваринну, нерозумну, а розумну, яка живе вічно. І тому ось ці аспекти для нас є цінними і важливими. Інша річ – це без сумніву те, що ми говоримо, що Бог є справедливий, за добро нагороджує, за зло карає. Ми знаємо, що Господь є люблячий і довготерпеливий. Але без сумніву ми собі дуже часто виробляємо, випрацьовуємо такий світогляд, що можна робити що-небудь, жити як-небудь, тому що Господь є люблячий і довготерпеливий. Але такий погляд не відповідає повністю Святому Писанню. Бо ми бачимо, що Господь каже до багача й до Лазаря, що, друже, від вас сюди не переходять, а звідти туди не переходять. І що Господь неодноразово говорить про відповідальність за своє життя і за свої вчинки. А отже, Господь на смоковниці показує те, що Він також є той, який може спитати. Спитати за вчинки. Не на людині це показує, не на апостолах, не на людині поруч, але на дереві, яке повне життя, яке родить два рази до року, яке повне соку. І апостоли мають зрозуміти, що вони теж мають бути зрілі і відповідальні. Що вони мають брати відповідальність за своє життя і за ту місію, яка на них покладена, а на котру вони добровільно погодилися.
Бо інакше засохнуть. Бо інакше Господь каже, що гілки, які не приносять плоду, будуть відрубані і кинуті в вогонь. Це просто подібні моменти, які є дуже наочними і котрі, напевно, на апостолів справили набагато більше враження, ніж певні слова чи навчання. Вони на це звертають увагу. Вони починають розуміти, що Ізраїль мав приносити плоди гідні покаяння, що Месія серед них, а його переслідують і хочуть знищити. Що вони, апостоли, мають розуміти, що не по дружбі і не по знайомству будуть вирішуватися взаємовідносини між ними і Богом, а по праведному співжиттю, вмінню брати на себе обов'язок і достойно прожити це життя. Що він навіть матері своїй каже, що другом є той, хто заповідь Божу береже, а не просто тому, що вона мати з родиною хоче дійти до нього і якби позачергово там отримати якісь аспекти уваги, коли він навчає. Що ось добровільний вибір, що ось кроки людини відіграють дуже важливий момент. Наша дія, наш вибір. Ці два такі дуже непрості аспекти, вони гарно вклинюються в цей момент, що Христос виганяє міняйлів з храму, бо були фінансові зловживання, бо при обміні, очевидно, зловживали, коли з'їжджалися на праздник з цілого світу, а треба було податок оплатити відповідними грошима, відбувався обмін різних грошей і очевидні документовані моменти, що, як завжди, при обміні було багато от таких ось аспектів зловживань. Завищувалися відсоткові ставки, людей трошечки так легенько обманювали, легко кажучи. Плюс місце, де мали стояти язичники, використовувалося для худоби, для приношення жертв і багато чого іншого. Тому Господь каже, що дім мій домом молитви назветься для всіх народів, кожен має мати там місце. А ви, каже, зайняли це місце і не даєте можливості іншим людям прийти і стати там, де їм відведено. Отже, ось цей момент з святиною є напряму, напряму зв'язаний з тим, що маєте давати плоди гідні святині.
І це теж є надзвичайно такий важливий момент. Так, ми влаштовані, що ми є люди слабкі і немічні, але одне питання, коли ми це визнаємо і прагнемо до добра і до розвитку, до професійності, а інше питання, коли занедбуємо і коли зловживаємо. Це дуже різні речі. Ось Христос не дорікає людині, що вона людина немічна, а дорікає, що зловживає, що перекручує, що чорне видає за біле, а біле за чорне. Ось це Господь на це звертає увагу. Чи в нашому житті такого недостатньо? Достатньо. Безліч соціальних, політичних, міжнародних, яких тільки хочемо, іноді релігійних аспектів, є, на жаль, такими, що біле видається за чорне, а чорне за біле. А це є дуже груба маніпуляція, це є грубий обман, це є скерування людини іноді зовсім невідповідним шляхом. Це упредметнення людини. Упредметнення, тому що коли людину видається за якийсь певний механічний чи якийсь незрозумілий організм, з якою можна робити що хочеш, як хочеш, соки з неї витискати, права порушувати, не знаю, мати там людину за якийсь невідомо який предметний аспект. Ну, очевидно, що це є упредметнення, воно не має нічого спільного з наукою Христа і Євангелієм. І тому Господь наголошує на цьому, щоб ми були в цьому аспекті дуже обережні. Що якщо ми є люди, то, очевидно, треба старатися бути людськими, людяними. Якщо ми, очевидно, взяли на себе якусь відповідальність, то ця відповідальність має бути якісною, а не зловживанням, не перекрученням. Якщо ми пішли в якісь обов'язки, в якісь уряди, в якісь стани, то, очевидно, вартує старатися і працювати, щоб ми були якісними, професійними, відповідальними, в кінці кінців Божими, патріотичними. Це те, що рухає суспільством, що рухає сім'єю, особистістю. І ось Господь на ці речі звертає увагу на дуже базові, дуже прості, але котрі, на жаль, ось в цій базі дуже часто є нами такі забурені і перекручені. І в кінцевому результаті всі подальші дії і механізми, вони терплять крах.
Бо коли хтось приходить на служіння таке чи інше, і це все перевертає зверх наверх верх ногами і, і зловживає, то очевидно, що все тоді терпить крах. Нехай цей приклад Господа з смоковницею буде для нас моментом для такої внутрішньої мобілізації, щоб ми в першу чергу прийняли Христа Бога Месію в своє життя, а не переслідували Його, виганяли і бажали Йому смерті, так як це, очевидно, робили власні мушті, котрі були поруч біля Нього, котрі боролися за владу будь-якою ціною, навіть бажання вбити і знищити Господа. Це один з дуже непростих аспектів влади, дуже складний. Але також, очевидно, і люди прості, котрі були поруч Христа, вони хотіли бачити свого Месію, який дає їм рибу, хліб, наповнює їхній день, веселить їх. Але коли мова йшла про зміну життя, зміну мислення, зміну поведінки, вони теж відразу швидко дистанціювалися. Тому що вони хотіли мати зручного Бога, зручного Месію. Такими люди є. І тому Господь увразливлює нас на ось ці дві категорії, даючи нам до мислення і до аналізу, де ми є, як ставимося до цього всього і, властиво, яка наша поведінка. Апостоли наразі сьогодні дуже здивувалися. Ну, ми теж іноді дивуємося, і дай Бог, щоб наше здивування було позитивним. Христос рождається.